Президент Обама заявляє, що саме лідерство США та здатність швидко організувати міжнародну спільноту на підтримку України стримало Росію від прямого вторгнення в Україну. Спільні зусилля союзників дали можливість українцям обрати своє майбутнє, заявив Обама під час виступу на випускному військової академії Вест Пойнт. Більше про зовнішню політику адміністрації Обами, якій була присвячена доповідь президента, далі Наталія Леонова.
Захищаючи свою зовнішню політику, президент Обама заявив, що Сполучені Штати продовжують відігравати ключову роль на світовій арені, навіть після довготривалих війн в Іраку та Афганістані. Разом з тим він закликав до більш зважених підходів до використання військової сили у майбутньому.
I would betray my duty to you and to the country we love if I ever sent you into harm's way simply because I saw a problem somewhere in the world that needed to be fixed,
Я би зрадив вас та нашу країну, яку ми любимо, якщо б відправив вас у гарячу точку лише тому, що я побачив там проблему, яку потрібно вирішити. Або ж якщо б я переймався думкою критиків, які наполягають на військовому втручанні, бо це нібито єдиний шлях для Америки не виглядати слабкою.
or because I was worried about critics who think military intervention is the only way for America to avoid looking weak.
Президент наголосив, цьогорічні кадети – перші випускники за понад десять років, кого не відправлять на війну в Ірак чи Афганістан.
Truth written into our founding documents can steer the currents of history in a direction of justice.
Разом з тим Обаму критикують за його рішення не використовувати військову силу в Сирії та Україні. Позиція Обами така: у сучасному світі існують інші способи захисту проти іноземного агресора. Міжнародна ізоляція, економічні санкції, інституційна та економічна допомога країні, яка потерпає від агресії.
Program steadily advanced
Разом з тим, виступаючи перед випускниками у Вест пойнт, Обама дав чітко зрозуміти, США готові захищати країни від агресорів, і якщо інші кроки не спрацюють, не виключив прямої військової допомоги.
extremist groups to come after us only increases. Regional aggression that goes unchecked, whether in southern Ukraine or the South China Sea or anywhere else in the world, will ultimately impact our allies and could draw in our military.
Регіональна агресія, що є неконтрольованою, де б то не було, чи в Південній Україні, чи в Південно-Китайському морі, врешті-решт вплине на наших союзників і може викликати необхідність залучення нашої армії. Ми не можемо ігнорувати те, що відбувається поза нашими кордонами.
We can't ignore what happens beyond our boundaries.
Рішення Обами утриматись від військового втручання у Сирії та Україні підтримує більшість американців. Щоправда, кажуть деякі аналітики, в очах світової спільноти президент ризикує виглядати слабким.
But the problem is when you do each one of those things individually like that, and then you add up the whole picture, it starts to look a little weak.
Проблема у тому, що за такої політики загальна картина стратегії виглядає досить слабкою, і тоді президента легко критикувати.
And then you're open to the charge that foreign leaders have figured out you don't want to do much, and they're exploiting that window of opportunity, which is, of course, the charge being made about why Putin got so aggressive on the Crimea.
Мовляв, лідери недружніх країн бачать, що Обама не готовий до справжніх дій, і вони відразу це використовують. Зокрема, дехто каже, що саме через слабкість США Путін проявив таку агресію відносно Криму.
У спробі запевнити випускників Вест пойнт і, напевно, решту світу у непохитності Америки, Обама сказав, що США разом з тим не питатиме ні в кого дозволу, якщо йтиметься про самозахист, і продовжуватиме використовувати усі наявні військові сили у боротьбі з терористами. Президент також оголосив про плани виділити мільярди доларів, щоб допомогти країнам Африки та Близького Сходу подолати тероризм, а також пообіцяв посилити допомогу сирійській опозиції. Наталія Леонова, Голос Америки.